Йо, всім привіт, з вами MrMARS. І позаду мене знаходиться стійка з Nextbike. Ось, ось така оренда роверів Nextbike. І зараз я вам розповім один мінус, який допоможе вам зекономити кошти. Мінус полягає в тому, якщо ви взяли цей байк в оренду, у вас іде час. І якщо ви напро- через двадцять хвилин, о, якщо ви до двадцяти хвилин поїздили на цьому ровері і поставили цей ровер, і у вас ще не закінчилось двадцять хвилин, ваша поїздка безкоштовна. Але у більшості випадків буває так, що циферблат він не зупиняється, якщо ви закрили блокування на ровері. Ось. Якщо ви це блокування на, на ровері закрили, і ваш циферблат у програмі в аплікації може не зупинятися. І із-за цього у вас може з'їсти дуже багато грошей. У мене один раз з'їло дуже багато грошей, і ви можете на моїй помилці, на моєму уроці не робити моїх помилок. Ось зараз буде пруф, скільки я заплатив за свою помилку. Так що не робіть моїх помилок. Якщо ви, наприклад, ставите цей ровер назад на стоянку, ви орендували його, ставите його назад на стоянку, обов'язково перевірте телефон і свою аплікацію. Не треба одразу телефон там класти в карман, а треба взяти його, подивитися після того, як ви, після того, як ви заблокували, впевнитися, що ваш ровер заблокований і у вас не знімуться ваші гроші. Ось так, економте свої гроші з містером Марсом.